Всім привіт, друзі! Ви на каналі MaKsProf, і сьогодні ми граємо в obby паркур, який називається Present Delivery. І сьогодні ми граємо з моєю сестрою.
Всім привіт!
Ну що ж, поїхали грати. Це дуже цікавий паркур, тому приємного всім перегляду і обов'язково додивляйтеся це відео до кінця. Паркур розділяється на два персонажі, це типу Санта Клаус і Олень. Ну що ж, хтось грає за оленя і хтось за Санта Клауса.
Так, звісно, я буду грати за синього оленя. Не знаю.
Так, моя сестра буде грати за синього оленя, а я за Санта Клауса, який роздає подаруночки всім.
Я не знаю. Давай пуляй в нього. Все.
Так, я зрозумів, що тут треба пуляти.
Ну, добре, йдемо.
Так, йдемо, в принципі, і роздаємо подаруночки усім, хто їх просить. Дуже цікаве obby. Це obby, це якийсь паркур, ну це типу щось такого. Ну це начебто і не obby, і начебто і не паркур.
Ну,
Щось таке посерединці, знаєте?
це схоже на Together, начебто.
Так, ну що, ми <laughs> зараз з'їжджаємо з якоїсь такої гірки, ну що ж, поїхали далі.
Давай у цьому, давай.
Роздаємо, так, я бачу, зараз кидаю.
Якийсь червоний помідор, друзі.
Так, і відразу.
<laughs>
Так, і відразу фаєрверки падають з нього. Так, і моя сестра, до речі, як капітан зараз нас веде, тому що.
Ой!
Ой, я в тебе не випадково влучив.
Ой, друзі, що це таке цікаве? Якийсь подарунок зелений чи що?
Де я не бачу?
Та там було на ньому подарунок так висів, начебто.
Ні, я не бачу, до речі, подарунка.
Ну, зовсім, друзі, я профі цих таких тогезерах.
Так, моя сестра профі в цих всіх тугезерах, цих всіх obby, тому вона і капітан, я буду просто роздавати подаруночки як справжній Санта Клаус, тому ось так. Роздаємо подаруночки всім, хто бажає.
<clears throat> Знову ти в мене влучив.
Так, і знову я, а це я вже навмисно це зробив, <laughs> просто так, просто цікаво, навіть якщо в тебе я влучаю, ти все одно падаєш. І тут ми трошечки застрягли.
Ну, в цьому ж і є фішка цієї гри, що начебто, якщо олень не йде, то потрібно, ну, його ну, подарунками, я так зрозуміла, пуляти, того що, ну, не пуляти, ну, начебто олень роздавати.
Так, о, я ще раз влучив.
І за цього, я думаю, така фішечка цієї гри.
Ну, можливо.
Ой, друзі, кудись я поїхала.
А це літо, чому ти їдеш, а я ні?
Я не знаю, того, що я тебе не взяла.
<laughs> Ти поїхав, а я ні.
О, Боже, що тепер з тобою? Як ти будеш кидати подарунок?
Так, а що, і все, воно не повернеться, немає ресета якогось тут. А я не можу подарунки тепер закидувати.
Ну,
Дивись, воно просто летить.
нам, в принципі, все одно, ми і так поїдемо. Ти ж все одно ходиш.
Ні, ну ми поїдемо, але чому ресета немає? А я не їду. Ось зараз тільки починаю підніматися. Що тут взагалі робиться? Це ще пінг якийсь. Давай, тягни мене.
О Боже, друзі, <laughs> кидай подарунок йому.
Тягни. Так, йому дуже складно кидати, коли в тебе перевернуті сани.
О, є. Кинув йому подарунок.
Я вам так скажу.
Ой, ну все, тепер ти мене поймав.
А, ти впала?
Так?
Ти що впала? І я не можу нічого зробити.
Да, так, я впала, тому що
А що сталося? Ти не побачила?
Я стала до цього синього, до якоїсь синьої людини, і ти в мене попав не в цю синю людину, а в мене. І мені тепер так смішно дивитись, як я оце в повітрі надвисаю, і ти перевернутий.
А все, ти ніяк не можеш повернутися сюди, типу, чи що?
Не знаю, можливо, потрібно ресетнутись, але я не бачу зовсім ресета.
А ресетнутись не можна. Не можна. Тут це все за донат, наче.
Його начебто тут немає. Ну, начебто так, не знаю.
Ну це тепер то слеш.
Daily, до речі, друзі, заберете в таких іграх обов'язково daily, тому що вони дуже допомагають.
Спіни?
Ні, daily.
Типу спіни? Daily це що? Це гіфти? Гіфти?
Daily гіфти. Це перекладається як, ну, день, ну так, один подарунок в день дається.
Ну, подаруночки за день.
У наступний день також.
А що там взагалі є? Що там взагалі є? Бо я щось не забирав.
Ні, ти спочатку забирав щось.
Я забрав?
Ну так, воно спочатку самого світиться daily оце. Друзі, ми поки що порозмовляємо, тому що ми нічого не можемо, звісно, зробити.
А, я зрозумів. А ми розмовляємо, тому що ми нічого не можемо зробити. Надіємося на те, щоб хтось приїде і нас переверне, можливо, але ми зробити взагалі нічого не можемо.
Хай це й радіє. Ну так, ой, о, ось якісь люди вже підкатили сюди.
Я все ще не надоставив, це все за донат, ось чому.
Я все сподіваюся, що вони нас спробують витащити. І все за донат.
Flip slash теж за донат, все за донат, все донатне. Ніяк не можна зробити revive.
Я reset зробила. І в мене є revive.
Reset? А, revive, у мене теж одне є одне. А що тепер треба робити? Стоп. А кого треба влучати?
Знову кидай.
А куди?
Що куди?
Куди кидати подарунки?
Ну, в цього ж челіка, оцього синього.
А куди? Я не бачу. В цих ось ті, що на санях їздять? А, все, я зрозумів.
Ні!
Ну сюди я кинув.
Ти що?
А кому ще?
А ти зовсім кидаєш?
А чому не відкрилося?
Що не відкрилось?
Що не відкрилися ось ці ворота?
Так того, що воно все спочатку, там ще є на островах люди плачуть.
А, все, бачу. Я бачу ось одного. Стоп, ну одного я точно бачу. А, все, ось зараз трьох побачу. Чомусь якось чи не прогрузилося в мене, чи що. Так, ну все, зараз закидую прямо, дивіться, як я потужно закидую просто.
Я вже, до речі, грала колись в таку гру.
Грала? А, ну я знаю, ну ти ж в цій грі якось професіонал, як знаєте, граєте.
Ну так. Ну так, я ще, напевно, ми ще такі пов'язані, начебто ігри, тому що я ще бачила таке obby.
Оп, а як я не влучив тільки що?
Не obby, друзі, а оце, начебто Together. Оце. Ой, ти знову в мене влучив.
<laughs> Я не можу влучити ось цього, чи хто це такий, я не бачу навіть.
І, друзі, напевно, це буде гра така в кульках.
Скін який схожий дуже. Де?
Ну, я таку бачила, дуже прикольно.
А, це типу симулятори схожі? Ой, типу ці.
Ні, це не симулятор, це таке схоже, да, це дуже схоже, але тут тільки оце, як тебе зараз я везу на санці по цьому лабіринту, як олень, то так само потрібно мені буде нести кульку.
Це обі. Ну вони теж схожі, так, ці ігри?
Не повітряну, а таку.
А ми щось схоже наче грали вже, так?
Ну так, колись.
На стрімі, коли ми грали, пам'ятаєш?
Ні, в таке ми не грала ще. Ми грали тільки.
Оце те, що ми на двох грали.
Так це Teamwork Puzzle.
А, це Teamwork, я зрозумів. До речі, друзі, ми грали на стрімі дуже теж схожу гру, там теж на двох, подивіться обов'язково.
Так, у мене вже їде ліфт.
Так, я бачу, мене теж він вже приїхав.
Все, приїхав.
Все, сідай швидко, бо він зараз вже поїде.
Та у мене він навіть ще не їде.
Ні, мене почав вже. А я чому не підіймаюся?
Того, що я тут лідер. <laughs>
А, ну це я зрозумів, але я ж теж повинен якось. О, все. Ну, ми майже пройшли.
О, ні, ну тільки ти не застряг.
Я застряг чи що? Ні, ну тільки на це, будь ласка.
Тільки не це.
Ну навіщо?
Ну все, друзі.
Ну все, тепер ми <laughs> тепер спускаємося.
Опа! <laughs> Що з тобою?
А я пуляю свої подаруночки навіть усім.
Ти якось тебе запульсувала. Ой.
Тебе викинуло тільки що.
Ти в мене тільки що попав.
Ні, я не влучав, наче я навіть не натискав.
Ти влучив в мене. Ну, я знаю, як тут вибратись.
Але все одно ми підіймаємося.
Так, тож ти зараз будеш опускатися, а я ось сюди попаду. Так, обережненько.
Да, давай. Ну давай, качайся якось.
Та в мене воно ще не. О, все. О,
О, все. Ух ти, тільки не вилеті! Ми зараз на краєчку.
ти майже чуть не впав.
Я на краєчку.
Навіщо?
А, я не знаю, я нечайно влучив. А, в мене ревіви є.
І в мене нуль.
У мене ще є одна ревів.
А у мене нуль. А як ми телеп... Ой, тепер я Санта, а ти лідер.
А, тепер я, так, тепер я можу вести. Вау. Оце гарно.
Це, напевно, коли ти робиш revive, воно.
А я зараз за спідрані, я тут дуже вмію гарно грати.
Давай.
Давайте я зараз за спідрані просто.
Крутий. Ми круті, тому що ми розвозимо усім дітям Roblox подарунки.
О, дивіться, як я спідрані, друзі. Хто ще так вміє? Хто ще так вміє, друзі, напишіть в коментарях. Отакий спідранчик.
Тряп, отак буде швидше.
Навіщо ти мене збила?
Ну так довше, так буде зазвичай швидше.
Ну я спідранер жорсткий. Я жорсткий спідранер.
Так, зачекай, там дитинка плаче і потрібен подарунок.
Все, давай їй подарунка і поїхали.
Ех, ми знову не попала в тебе.
Ставте лайкоси, друзі, за мої спідрани, обов'язково дуже. Бачите, як я потужно спідраню.
Так, тепер в цю дівчинку і в цю. Вона так каже, як їй, як, ну, начебто вона насправді радіє. О, все, відкрився наш ліфт.
Так, ну я легко закидаю подаруночки. А, так це ти подаруночки тепер закидаєш, точно, що я тепер видумую.
Так, дивись тут.
Ой-ой-ой, яке ж тут вже складне.
О, тобі зараз подарунок закину, тобі обов'язково.
А, так, це я, дивіться, це я стою, дивіться, тут мій скін просто.
Так, обережно, я сказала.
Ти нічого не сказала мені.
Все, я розпалась.
А, так ти ж. Ой, це що?
Я забула знову сказати.
Все спочатку. Друзі, ну що ж, в таких штучках я не профі. Але якщо треба щось заспідранити, то це я.
Отож, із-за цього я була лідер. Але зараз ти повинен крутнути lucky spin.
Так, я крутнув один lucky spin, чому б і ні.
І що тобі випало?
А мені випадають якийсь розкат. Напевно, ми зможемо на них літати.
<laughs> Дуже поки що ні.
Ти взагалі знаєш, що це?
Мені вона колись. Тепер давайте я буду Сантою.
Давай, та я буду з цим оленем.
Тому що я дуже добра Санта.
А зараз давайте якось будемо баги якісь шукати в грі, якщо вони є.
У нього таке червоне обличчя.
Давайте, якщо які є баги, будемо шукати.
Ну, давай спробуємо.
Просто не будемо. Ні, ну ми будемо проходити і заодно шукати якісь баги.
Ну, друзі, балуватися.
Так, будемо просто кудись залітати, якщо можна. Ей, не влучай мене.
Та, ну, думаю, ти чомусь так повільно йдеш.
Та нормально я йду.
І
Ой, ну що ж ти робиш?
знаєш, коли ми будемо балуватись.
Так.
Так, тепер цієї дівчинки.
А, давай подарунки. А я.
Куди ти поїхав?
А, я забув.
Ну, тепер ми не пройдемо.
Ладно, давайте вже спідранта. А ми не можемо пройти, якщо не будемо давати подарунки?
Ні, ти що, воно ж, ну, начебто як класифікація, але не так. Але це.
Ой, ось і все, ми застряли, до речі.
Ну все, друзі. Ой, дівчинка, привіт, начебто подружка.
Ні, зараз вийдемо. А що ми зробили?
Ми їх скріпили.
Так, витаскуємо, зараз все зробимо.
О, все. І далі йдемо,
Так, зараз будемо роздавати ці дівчинки подарунки, давай.
щоб роздати. Так, давайте ось ці, до речі, дівчинки.
Що, влучиш? Влучила? Влучила?
Так, влучаю. Все, влучила. Ой, чуть тебе знову не влучила.
О, все, влучила, молодець.
О, тепер ми зараз заберемося знову.
А ми не можемо. Ні, не можемо заїхати, я не можу.
Не можемо. Потрібно, щоб я була, напевно, Олені, бо я знаю тут декілька багів таких.
Ні. Ти знаєш баги тут?
Так.
Я взагалі не можу сюди заїхати. Що це така крута гора, що я не можу заїхати сюди?
А можливо, мене потрібно в тебе попасти? Так буде краще? А ні.
Ну, я не.
Зовсім не краще.
<laughs> Не краще, тому що збивається темп.
Сподіваюсь, ми зараз заліземо, тому що
Давайте з розгончику, давайте наберемо невеличкий розгончик і тепер давайте бамс і ну ні.
потрібно з самого кінця.
А, та ні, я думаю, не все одно не вистачить. Дивіться, ось так краєчком бамс. І вже заїхало трошки, бачиш?
Ого.
Воно заїжджає, так.
Бамс, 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 друзі, бамс.
Давай, і давай, от зараз.
І знову якийсь нам челік мішає.
Ну давай же, ну, давай, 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 давай. Ми вже заїхали, ну трошки не вистачає.
Ого, вже наполовинку, друзі. До речі.
Давай, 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 давай.
Ну давай же.
Вже. А чому воно так складно?
А чому, до речі? Ой, я.
Ну все, все. Я злився тут. Давайте просто будемо проходити. А ж навіщо нам.
Ну, давайте спробуємо.
Давайте, а чому б і ні?
Реальдос, давайте спробуємо.
А взагалі там можна? Ну, можливо, тут і можна і без подарунків пройти.
Ну, можливо, просто це просто для фішечки так, можливо, щоб всім розповісти.
Ой, ну дякую.
Що?
Дякую, зараз збила мене.
<laughs> Ой.
<laughs>
Ну, тобі ж теж потрібен подарунок, я думаю.
Так, давайте сюди бамс.
І тобі потрібен не один подарунок.
А, сюди не можна проїхати, якщо ось ця штука.
Ну, ти що, не бачиш, що тут ці сірі?
А, та це типу. А ти легко таких пройшов, а мені складно. Ну я в цих не профі.
А того, що я ж кажу, що я профі.
Давайте зараз. А спідраном я це не можу вже пройти. Може, ти і міг, а ось це вже не дуже.
Давай зараз по прикольчику сюди заліземо, чи що?
Так, прикольно, давайте. Що? А, ну тут бар'єри, тут випасти, я так розумію, неможливо, чи що?
О, ну ти вже майже дійшов. Все, я вже роздала дівчинці подарунок.
Так, я взагалі спідран жорсткий. Добре, давай, давай, давай.
Ну, зараз тут знову за спідраниші будемо.
Так, будемо зараз.
Роздаємо. Роздаємо.
Спідран поїхав, дивіться.
Дівчинко, що тобі? Тобі, напевно, потрібно якийсь.
Дивіться, бамс. Що ми застрягли, дивись.
А як? Чому?
А чому ми застрягли? Стоп.
О, все, я роздала одній.
Так а байдуже, ми не можемо проїхати.
Другий і третій.
І що тепер робити взагалі? А як.
Ну, не знаю, я вже третій роздала.
А, ти вже третій, <laughs> Я впав, я підпригнув, воно на натяжку я.
Ой, друзі, ну це, напевно, фіаско.
Це все, да? А, і ревів нема.
О-о-о-о!
Так, дивіться, трошки не вистачить. Ні. А, дякую, ще й збило мене.
О, ну, можливо, ми таким нюансом і тебе сюди якось заберемо.
А я не можу взагалі, мені трошки не вистачає. Ну, можливо, мене хтось підштовхне.
Ну, а давай зараз спробуємо зробити ось так.
Ну чому ніхто не підштовхне?
Давай зараз спробуємо зробити ось так. Ти, напевно, до того, ну, там, де такий блочок, а я зараз буду в тебе подарунок кидати. І ти ж так підіб'єшся.
А ми не зможемо. Я навпаки впаду. Ну все ж, друзі, я думаю, на цьому вже, в принципі, якщо ми зараз не виберемось, то на цьому будемо і закінчувати цей відос.
Так, тому що я не можу ні в тебе попасти подарунок, ні в тебе.
А я взагалі не можу забратися ніяк просто.
Я в тебе кидаю, кидаю, щоб тебе підбити, але все одно не попадаю.
Та зараз. Ні, тут не виберешся, а в нас же ревів немає. І спочатку, я думаю, ми ще починати не будемо. Ну гарне, гарне обі. Тому лайкос за це обі 100%. Ну а ми, друзі, на цьому будемо вже закінчувати наш відос. Тому кому сподобалось це відео, ставимо лайки.
Підписуємося на канал.
І до зустрічі в наступних відео.
До зустрічі!